Усім привіт! В цей непростий час дуже класно, коли можна поділитися якоюсь хорошою новиною. І тому я спішу це зробити. А поки буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Мережа магазинів Carrefour вирішила для українців зробити унікальну можливість. Тобто, купляючи товар, продукти якісь в цьому магазині, ви можете їх одразу з цього магазину переслати в Україну. Пересилати можна як товари, так і продукти вагою до двадцяти кілограмів. Мережа Carrefour Polska налагодила співпрацю з Міст Пост, завдяки чому і можлива така опція. В магазинах буде розташовано пункт Міст Пост, працівники якого і допоможуть спакувати цей товар і відправити за вказаною адресою. Наразі така можливість в тестовому режимі є в єдиному варшавському гіпермаркеті, торговельному центрі Редута. Але вже незабаром такі точки з'являться в інших магазинах Carrefour. Я вважаю, що це дуже класна можливість для тих, хто хотів допомогти своїм близьким, щоб не бігати, не шукати, як відправити, то все можна зробити на місці, допомогти продуктами, допомогти якимись товарами, які продаються в Carrefour. Мені здається, що на таку послугу, звичайно, буде великий попит. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!